Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, сьогодні ми зосередимося на чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана, в якому особливо відчутне прагнення Ісуса, щоб ми зустрілися з Отцем Небесним. Цей розділ є так званою прощальною промовою Ісуса Христа. У Євангелії від Івана промова Ісуса та молитва, звана архієрейською, відбуваються в горниці Тайної вечері. Триває вечеря Ісуса з учнями, остання перед єврейською Пасхою, що наближається. Для спільноти учнів перша Пасха Ісуса. Чим є для нього Пасха? Це година переходу з цього світу до Отця. Читаючи далі про події в горниці, бачимо, що Юда вийшов, щоб видати учителя. Ісус знає, що хвиля насилля наближається і що його відхід вже близький. Свідомість близького розставання з учнями глибоко його зворушує. Знає, що якийсь час почуватимуться дуже самотніми, думає більше про них, ніж про себе. Звертається до них словами, повними співчуття. Дітоньки. Це слово мусило сильно зворушити серця учнів. Напевно, запало глибоко в їх пам'яті. Слово «діти», вимовлене Ісусом, буде звучати в їхніх серцях, буде для них заспокоєнням в хвилинах найбільшої пригніченості і самотності, коли почуватимуться як вівці без пастиря, як діти без отця. Ісус сповіщає учням те, що самі передчували, але не хотіли про це думати, а тим більше голосно говорити. Діти, ще трохи я з вами, часу залишилося мало. Трохи пізніше він повторить ці слова і скаже, що час розлуки мине як хвилина, і що знову його побачать. Знає, що за ним сумуватимуть і його шукатимуть, і що словами розради не може загасити їх болю, який спричинить його відсутність. Але для них, на противагу євреїв, ця відсутність не буде остаточною, адже вони чисті, вільні від гріха, який міг би їх відділити від Ісуса назавжди. Ісус бачить їх пригніченість і піклується про них, допомагає їм назвати по імені те, що переживають, що відбувається в їхніх серцях. Він говорить до них: «Хай не тривожиться серце ваше», кажучи до учнів «не тривожтеся», хоче їх потішити і зміцнити їх серце. Адже серце є місце знаходженням волі, і в ньому збираються сили до прийняття рішення. Прощальне слово не є монологом Ісуса, це надзвичайно живий діалог, який розпалює серце Ісуса та учнів. Прощаючись з ними, Спаситель залишає їм сильне заохочення до віри та відкриває перед ними прекрасну перспективу.
В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо приготовити вам місце, і коли відійду, і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Учні, які ще хвилину тому немовби застигли в смутку, тепер почуваються захоплені словами Ісуса, який постійно звертається до Отця. Ціла промова Ісуса дуже динамічна, пожвавлена. Він говорить: «Я йду, я відійду, я підготую, я прийду повторно, я є дорогою». Прислухаймося до цього живого діалогу, слухаймо, запитуймо, дозвольмо, щоб Ісус відповідав нам, як Томі і Филипові, вчимося від них відкритості і прямолінійності. Питаймо Його як діти, для яких все нове та перше. Не біймося правди про себе, що після стількох років перебування з ним ми і далі його не розуміємо, не знаємо Отця, не зазнаємо його близькості. Відчуймо на собі його дбайливий погляд, почуймо, як звертається до нас разом з Отцем. Діти, просімо, щоб показав нам дорогу, якою хоче нас провадити. Говорімо з насолодою, як апостол Филип: «Господи, покажи нам Отця». Подальші слова Ісуса звучать як заповіт. Прощається з учнями і передає їм останню волю. Згадував вже про неї раніше, коли пояснював їм значення жесту умивання ніг. Тепер відходить, але вони залишаються, хоче залишитися з ними в жестах любові, які поділяв з ними і які повинні повторювати між собою. Залишає їм заповідь любові, яка не оперта на людському законі, але на ньому. Коли Ісус говорить «Я даю вам заповідь», то тим самим передає учням цю любов, яку Він поділяє з Отцем. Отже, кожна віруюча особа може мати місце в Ісусі, якщо перебуватиме в ньому. Адже євангелист Йоанн далі пише: «Коли хтось мене любить, то і слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло». Сторінки Євангелія дихають найдорожчим прагненням Ісуса, щоб його ми зустріли, пізнали і до нього пригорнулися. Ісус сумує за близькою єдністю з нами, оскільки хоче нас вести у своє найбільше щастя, в дружбу з Отцем. Христос дає любов Отця тим, до кого посланий, до учнів та їх послідовників, а вони, перебуваючи з Христом, повинні ділитися любов'ю, яку самі отримують.
Інакше не будуть здатними любити так, як любить Ісус. Новизна заповіді Ісуса Христа полягає саме в тому, що ми не повинні зосереджуватися на власній любові, але на любові Ісуса. Тепер учні чують, що мають любити так, як їх любить Христос. Це любов, яка не відступає перед приниженням, перед служінням ближньому аж до кінця. У цьому моменті учні не можуть іти за ним. Ісус мусить першим пройти шлях, який провадить до Отця через хрест. Від початку опису події в горниці Тайної вечері згадується Небесний Отець. Він є найдорожчою особою для Ісуса Христа. Все, що Він говорить, пов'язане з Отцем, оскільки Христос перебуває в ньому. Однак не всі готові бути з ним до кінця в самовідданій любові, яку в цій годині смерті поділяє з Отцем. Це година любові, в якій Ісус віддає себе за дітей Отця аж до смерті на хресті. Євреї ніколи не були б здатними прийняти такого Месію, також учні ще не готові. Їх нездатність супроводити Ісуса в годині страждання відкриється у всій повноті, станеться так, як передбачить Ісус. Розсіються кожен у свій бік, а його залишать самого. Євангелиста Івана розповідь про те, що розсіються всі учні, має один виняток. Є хтось, хто супроводжуватиме Ісуса до кінця, передусім у дворі архіпастиря, а потім на місці розп'яття. Він буде на власні очі бачити блиск любові Агнця, який випливе з пробитих грудей. Це сам улюблений учень, який спочивав на грудях Ісуса в горниці Тайної вечері. Апостол Іван показує нам зразок учня, який є близько Ісуса Христа також в годині випробування. Не відступить від вчителя навіть тоді, коли його серце буде пробито. Він буде перебувати і дивитися, як з його боку випливають кров і вода. Святий Іван Павло Другий, містик наших часів, споглядаючи цю правду, написав, що тільки Ісус Христос об'являє людину у повноті самій людині, і що людина знаходить в ньому свою велич, гідність і вартість своєї людяності. Чим повніше ми об'єднаємося з ним, тим більше ми будемо здібними до любові, тим більше ми смакуватимемо життя в повноті. Тільки тоді, коли ми будемо здібними до цілковитого дару зі себе, ми внутрішньо пізнаємо, що значить, що тільки Христос є дорогою, правдою і життям.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!